Всем привет, вы на канале ARIANA_KISSA. Сегодня будем играть в игру под названием «Новая глава. Судьба Грифона». Мы будем тут грифоном. Ми заспавнились, і тут нам предлагають вибрати силу. Конечно же, я виберу воду, но тут также є галактика, шторм, природа. Короче, якісь, не знаю. Короче, божественне щось, огонь, лёд і темний. Я буду водою. А я можу дві вибрати? Ладно, вже не можу. Украшение, украшение, понятно. Вы были награджены, короче, якимось украшением. Уровень 1, фракция украшений. А я можу, типа, создати якийсь скін собі? Да, вот, я можу скін собі создати. Я буду грати за вот таким вот грифоном. І я буду создавати тіло. Так, подожди, це що? Це в нас, значить, руки. Пусть будуть вот такими. Не, якимось таким вот цветом. Например, сірий вот такий. Я не знаю. Білі лапи, наприклад, будуть, або ні. Білі лапи чи ні? Ну, не всі тут білі. Я хочу, типа, взяти, ну, не білі, но білі, щоб були. Ладно, будуть білі лапи. І все, це все, що я можу зробити, да? Це що? Я на щось нажала і в мене залагало. Це глаза, типа? Ні, це не глаза. Це не глаза, я не знаю, що це. Ладно, тепер пусть буде глаза. Ученик. Я можу вибрати такі глаза. Будуть вот такі глаза. Острая щель. Будут пусть вот такие глаза все-таки. И вот такие вот глаза. Цвет глаз редкий. Но я хочу голубі, голубі глаза, так як я вода. Неоновые глаза включено. Так це що, це що, це що? Я можу купити такі глаза? Нет. Я можу купити якісь штуки собі, типа, наприклад, якісь крилья красиві, не знаю. А це не знаю, це якісь яйця. Це я можу якось пета купити, тому що тут якісь яйця є. Но мені зараз це не треба. Я хочу купити щось красиве. Я нічого не можу купити, ладно. Неоновые глаза включено.
Це я не знаю. Невидимые глаза. Тоже не знаю. Ладно, і це все, в принципі, що я можу зробити. Да, реально, це все. Тут я нічого не можу зробити. Тут теж нічого не можу зробити. Ладно, а як мені закончити його? Наприклад, це що? Це поза якась. Фокус, голова. Ладно. Ладно, пусть буде играть. Наконец-то мы заспавнимся в мире грифонов. Цветная палитра, редкий койот. Ладно. Мы вот такой вот грифон. Блин, це прикольно. Мы как будто реальный грифон. Тут вот такой вот красивый мир. Мы можем піти куда угодно. Тут мы можем... Тут разні стихії. Так як я води, наверное, піду до льда. Хоча, може, десь тут буде річка. Я взлетіла, в мене хоча б якийсь прогрес. Злітаємо повище, над нами також є острова. Як ж без цього? Мир довольно-таки великий. Я даже не знаю, куди мені взлітати. Давайте я полечу. Тут є обичні дома. Де? Я тільки що бачила обичний дом, ну ладно. Вже нема. Ладно, я хочу полетіти вот в цей вот дом, він похож на клубнику. Вот в цей вот. Ой. Все, ми тут будемо жити. Це, мабуть, більше для воздуха підійде. Я можу якось використовувати свою силу. Домашні животні, в мене нічого нема. Я можу щось купити. Давайте купимо, наприклад. Давайте оце от за 50 купимо, я не знаю, що це. Купіть. Я купила. Хорошо. Я купила. Так, тепер заходимо в нашу цю штуку. Беремо цю штуку. У нас є несколько файлів. Чого? Що я можу з них зробити? Я беру вот цю вот штуку. Що я можу робити? Повышение уровня 2. Мені плюс 50 монет. Нові глаза, рог і новий окрас. Требуется все. Я не знаю, що я купила, бо я з ним нічого не можу зробити. Ладно. Также в мене є тут пози. Крилья є. Вот такі вот, вот такі вот.
Хочу якось красиво крилья зробити. Вот так вот красиво, но не очень. Вот так красиво я буду ходити, воно буде, то есть, вони будуть шевелитися. Ладно, ладно, уберу їх всіх. Дивіться, я можу. Тут є маленькі грифони. Чого? Це игрок? Це не игрок. Ні, це игрок. Ладно, также я можу щось ізмінити. Ні, я викинула свій ресурс. Як мені вийти? Ладно. Потім вийду, давайте. Мені ж дали якийсь новий окрас, да? Мені дали окрас, тільки я не знаю, що в мене зміняється. Ладно, я не знаю, коротше, що в мене змінилось, ну ладно. Оружие і так далі. Це що, ладно? Це що? Тоже не знаю. Аксесуари в мене є якісь. Рога. Требується все. Давайте подивимося. Може, мені рога підуть? Голова. Блін, я не можу на голову нормально подивитися зараз. Голова, крилья. Що в мене ще є? Лех? Чо? Ладно. Як мені повернути свого персонажа? Ладно, уберу поки що рога. Рога уберу. У мене також є хвост, крилья. Я можу щось на крилья купити. Ладно, давайте купимо оце от. Оце от. Мені може попастися оце все. Ні, мені не нравится. Давайте оце от за 15 мені може попастись оце. Все. Мені теж не нравится. Оце от. Вау, якщо попаде в оце радужне, то буде дуже красиво. Тут є водяний ящик? Ні, нема, походу. Ладно, давайте купляємо. Ні, воно стоїть 1000, нам не хватає. Ладно. 50 монет. Я взяла оце за 1000. У мене є зараз 56 монет. Я можу купити цвіточний ящик, либо оцей от ящик, або оцей. Думаю, оцей от більше підійде. Купляємо його. І нам випадає. Я не знаю, що нам випало, я не знаю. Ладно, давайте ще один якийсь відкриємо. Оцей от, наприклад. Ні, він не красивий. Пусть буде оцей от ящик.
І нам випадає, не знаю, що опять. Все, виходимо звідси. Так. У мене є така штука, я її можу на шию. Ні, мені не нравится, я її уберу. У мене ще якась штука є, яка мені теж не нравится. Крылья, хвост, тіло. Все, це все, що в мене є. Ще якась штука. Я не знаю, що мені тут робити, ладно. Тут є, не знаю. Що це? Матеріали. Я можу купити, типа, яка в мене буде шорстка. Мені треба накопити оцю от, на оцю надо. Либо на цю, либо на цю накопити. І все. Тут більше я нічого не можу купити. Ладно, давайте зайдемо опять-таки в ігру. Як мені стати маленьким грифоном? Якщо тут все платне, як мені стати маленьким? Ладно, мені треба десь знайти монетки. Тільки де? Мені треба якісь іспитання виповняти, але я не знаю, які. Давайте я взлечу в самий верх. Прям в самий. Вау, тут красиво. Наверное, я тут буду жити. Ой, тут красиво. Біжим. Давайте підемо вон в той біом. Він дуже красивий і якраз підходить під мене. Летим! Чего тут, а, типа, тут огненное царство. Тут, короче, огненное царство в цьому, в ледяном царстві. Що нелогічно вообще. Ладно, давайте звідси вилетимо, подивимося на вон то царство. Якщо є огненне царство, значить є і. Я, короче, забула, як воно називається. Льодяне царство. Во. Я так понимаю, тут можна і водяним, конечно, залітати, но більше це підійде до огненним. Чого я можу взяти кристал? Дивіться. Присоединиться к клану. Зачем? Зачем мені клану? Ладно. Тут стоїть табличка.
Зараз мені треба взлетіти, бо так я не можу сюди залетіти. Вот, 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 все. Взаимодействие. Що на табличке написано? Ладно. Убежище ARIANA_KISSA. Листок. Взаимодействовать. А, я можу закривати і відкривати, ладно. Заходимо і закриваємо за собою. В нас вот така вот гора. Мені треба було її получше, наверное, знайти. Тут до нас, звісно, ніхто не зайде. А, я тут теж можу закрити. Ладно. Давайте пошукаю ще якісь дома. Може, я десь ще зможу освоїтись? Вот, дивіться, наприклад, вот тут пещера є. Вона буде покрасивіше. Да, вона буде покрасивіше. Тільки от я одного не пойму, чого в ледяном біомі, то есть, чого в ледяном біомі є, короче, огняні оті всі штуки. Я без поняття. Ну ладно. Дивіться, в мене є якісь сили. Я можу щось робити. Я можу сидіти, ладно. У мене також є Ф, на букву Ф. Я можу отдвигати екран назад і вперед. Ще в мене є буква Q. Я можу по неї легко взлітати. Також в мене є буква Р. Я можу, типа, дратися? Ні, я можу орати. Ладно, взлітаємо і летим кудись вглуб. Давайте подивимося, може, на спавні щось є. Дивіться, тут є якісь. Це що? Мені дають якісь ачівки. Ладно, давайте в оце вот зайдемо сюди. Всі пакети, мої подарки. Коротше, я не знаю, що тут робити. Ладно, давайте підійдемо до колеса. Ми можемо крутити його один раз. Надіюсь, мені випаде. Я не знаю, що мені випаде. Мені випав легендарний, коротше, я не знаю, що це. Ладно, давайте подивимося, може ж тут ще є щось. Я хочу стати маленьким грифончиком. Тут ми можемо потренуватися. Інформація є ім'я. Ми можемо ім'я тут ввести. Ну, ARIANA_KISSA, мені тільки мову треба міняти. Ладно, пусть буде без імені вид. Вид. Так, який вид буде? Міфічний.
Вид мифический, возраст. Давайте 10. Мені 10 і тут буде 10. Це я не знаю, це кличка, описание не надо. Все. Воїн і так далі. Грифон. В мене тут є увеличить размер, в смысле. Размер снижить. Я можу меншим ставати. Короче, тут є старший, тут є старший, взрослый, подросток, малыш и все. Я буду подростком, наверное. Тип установки аватара. Грифон, новорожденный яйцо. То есть я можу яйцом стати? Давайте подивимося, як це виглядить. Ладно. Подождіть, подождіть, де воно? Вот. Новорождений. Давайте подивимося на нього. Уті-путі, який він маленький. А він літати може? Да, дивіться. Прикольно. А ще що тут є? А тут є ще нормальний, да? Просто грифон. Ладно. Пол грифона. Девушка, мальчик, неизвестность. Девушка. Девушка, девушка. Также тут є елемент. Молодой. Ми можемо. Короче, в мене оцей от елемент буде. Давайте я вибираю свою личность. Молодой, шаман, разведчик, лидер, посланник, не знаю, исцелитель, старший охотник, кормильщик, воин. Ну, наверное, лидер. Лидер. Все, я лидер. Также тут є социальные сети. Группа, я можу до группы присоединитись. Нет. Тут, значить, я можу создати свою групу, і це все. Давайте я полечу свою нору. У мене десь там от була нора своя. Я зараз полечу і, короче, там я зможу зробити гніздо, а потім сама маленькою стану. Но я хочу якесь друге гніздо, там, де мені було б уютніше. Ну ладно. Все, я закрила тут. Тільки я туди зайду, а все, все. Все, я закрила тут і тут. Така от в мене гора, точніше нора. Тепер заходимо в інформацію, і тепер ми зможемо зробити гніздо. Гніздо групи всем друзьям, друзьям. Не, всем, всем создать группу. Все, в мене є група. Я думала, в мене гніздо буде, але я не зробила. А як гніздо мені зробити?
Я можу телепортуватись на групу, типа вот тут буде моя група, гнездо, гнездо групи, название группы. Пусть буде, я не знаю. Я не знаю, як буде. Пусть буде вода. Ми типа із клана води, і буде вода. Груповой крик. Я не знаю. Хз. Так, гнездо группы, понятно. Так, настройки. Статус охотника. Погодные эффекты. Эффекты надо. Магические эффекты. Неосновные эффекты, да. Игрок, непонятно, аудио и так далее. Ладно. Я хочу стати маленьким. Що якщо можна два скіна создавати? Давайте я зайду зараз в інвентар. Може, я создам ще одного персонажа. От я виходжу в саме начало. Дивіться, в мене є отакий от персонаж третього левела, так що я можу ще один создати. Давайте нажимаю играть. Нет, не играть, мені надо було создати скін. Ладно, изменить. Так. Значить, його оця от штука буде вот така от. То есть тут білі лапи, конечно же. Самі білі лапи, то есть можна йому дати якусь силу. Силу. Мені треба сила якась. Голова. Я можу голову вибирати. Пусть буде голубенька. Также, що я ще можу тут вибрати? Голова тут є, також є. Я не знаю, що тут ще можна. Давайте хвост виберемо. Тут хвост нема вообще. Хоча ні, є хвост. Хоча я тут не знаю, що брати. Ладно, давайте тоді. Даже не знаю. Де можна тут взяти? Як воно називається? Де можна тут взяти, коротше, цей фокус, хвост, крило, голова. Голова, голова, голова. Де можна тут взяти силу другу якусь? Ладно? Стоп, я можу робити вот так вот скин. Нет, ребята, я случайно убрала. Я случайно убрала. Случайно убрала некоторые части тела я случайно убрала. А як вернути? Дивіться.
Я случайно убрала оці части тіла. А що мені робити? Я буду невидимкою. Ну, якщо вже я убрала части тіла, значить уберу їх всіх. І подивимося, як я зайду на сервер. Чи вообще я зможу зайти на цей сервер? Просто все убираем. Блин, надо было крылья лишити, наверное. Ну ладно. Вот так вот убираем вот это все. Хвост убираем, тіло убираем. Просто вот это все вот убираем. И потом я зайду играти. Фокус, голова, хвост. Вот. Я думала, коли я нажимала на цього персонажа, я думала, що я зможу його покрасити в якийсь цвет. Но ні, я таким образом убираю його части тела. Так, дальше пусть буде крылья, крило, вот. Да, мені надо його якраз і убрати. Все, убираємо це все. Дальше надо. Що мені ще надо? Оце що? До оцих точок я не достаю. Давайте зараз голова, вот. Все. Я не можу глаза убрати, ладно? Давайте играть. Кем я буду? Получается, я це все зря убирала? Ладно. Ладно. Давайте тепер інформація пусть буде. Имя, мифический вид, конечно же, 10 років. Грифон, взрослый. Короче, хочу зробити себе маленьким. Грифон новорождений, пусть буде новорождений, що прям маленький. Потом, конечно же, девочка, элементы. Я хочу, щоб був другий елемент. Хочу, щоб був вот такий вот элемент и, конечно же, лидер. Ну и на этом все, да? Да, на этом все. Я вот такий вот маленький грифончик. Блін, мені нравится. Я хочу полетіти в якесь необичне місце, знаєте? Тільки треба його спочатку знайти.
Де може бути необичне місце? Є пляж. Блін, мені надо срочно спрятатись десь. Дивіться, тут є для малишів. Дивіться, от дивіться, я зараз маленький, от такий от грифончик. Тут є от такий от домик, щоб прятатись. Тут є маленькі кроватки, їда, лежанки. Тут просто все продумано. Тут також є игрушки. Утку я з собою забираю. Также тут є на вулиці от такі от лежанки коло костра. А далі за оцим всім є кристал, який веде, я не знаю, куди веде. Ну, це прикольно буде для сюжета. Блін, це все дуже прикольно. Блін, надо игрушку назад віднести. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик. Так як ми вже встигли побувати маленьким грифоном і великим, ми будемо на цьому заканчувати. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім пока-пока!